Доброго дня! Продовжую розповідати нюанси відправлення нової пошти у Польщу. Що нам вдалося відправити? Я пам'ятаю, що, ну, ви, мабуть, по фільмам теж пам'ятаєте, що шкарпетки дарять такі якісь новорічні. Я в Єви побачила такі подарункові набори шкарпеток, теж вирішила подарувати і відправити в Польщу. Ось бачите, я вже показувала ось такий чарівний глаз дракона, око дракона. Ось такі шкарпетки чоловічі, це жіночі. І там дитина, і вона дуже любить динозаврів. Ось такий наборчик я заказала. В наличии в магазині не було, тож поштою вони мені в відділення Єви доставляли. Я очікувала оцей наборчик. І ще пару шкарпеток от цих чоловічих. Що сказати? Тільки 3 пари шкарпеток на одну посилку. Це така норма. На сайті такого ніде не було. Такого ви не побачите на новій пошті, на сайті. Таких нюансів. Ось халва. Там на сайті указано, що їда, можлива відправка в упаковці. Ось така упаковка, все герметично, але там написано, що температура не вище 25 градусів. Тож нам відмовили відправки. Так що ми їдемо халву. Ну, це не одна халва. <laughs> Потім, що ще? Такий подарунковий був для дитини набір вирости динозавра. А як там ґрунт з добавленням ґрунту, то це теж заборонено. Дитина осталась без подарунка.
Те, що я ручної праці робила, те узяли без питань. Даже скляну новорічну прикрасу з символом Харкова, зеркальною струєю взяли. Доїде, не доїде, ми не знаємо. Гарно упакували, але як там буде, ну, без питань взяли. А ось шкарпетки, чого вони так до шкарпеток причепилися, не знаю. Ось три пари дитячі, в мене був вибір відправити, чи чоловічі, жіночі, такий чудовий подарунок ока дракона. Це був нелегкий вибір, я вам скажу. Ну, дитина осталась без подарунка від нас. Мабуть, не дуже добре. Якось так получилося. Ну, що робити? Це ми не в змозі. Нам так прямо і сказали, якщо вам це треба відправити все, то шукайте перевізників і відправляйте все. Що буду ще два рази перевіряти все, усе я ж підготувала упаковочні такі подарункові пакети, і це на дві сім'ї, тож хотіла скласти, кому що, теж сказали ні, не можна, бо будуть перевіряти, все перегрібати, розпаковували, ось так не дуже тут розпакували, негарно все виглядає. Ну, якось так. Так що, якщо у вас є можливість відправляти якось по-іншому, не новою поштою, то не зв'язуйтесь з новою поштою. Бо так буде так. Не тільки не відправити, а ще нерви свої, які і так не дуже в гарному стані. Понервуйте ще лишній раз. Так що всіх з прийдешніми святами, з наступаючими і гарних вам подарунків.